Сьогодні у нас зустріч в зв'язку з тим, що виникла необхідність мешканців міста Жовті Води проінформувати, тобто відповісти на ті питання, які в мешканців міста виникають до міської влади. Ми починаємо цикл передач, я не знаю, як вони будуть на майбутньому називатись, мати яку назву, але попередньо це буде або десять хвилин з міським головою, або п'ять, п'ять питань міському голові, як вже хто забажає. На цей час виникло досить багато питань на пропозицію нашого спеціаліста, який займається зв'язками з громадськістю. Вона займалася цим питанням, тобто збирала питання, які є досить важливими на цей час для мешканців міста Жовті Води, як вони вважають. Ці питання були нею записані. На цей час питань десь приблизно вже тридцять є. З цих питань тридцять я вправі зараз вибирати ті, на які я вважаю необхідно дати відповідь. Ось тільки питання щодо вбиралень міста Жовті Води, воно також актуальне, але щодо цього питання я вважаю, що воно може потерпіти, як і особи, які бажають відправити свої потреби. Є питання досить важливі, більш важливіші, як то, наприклад, працевлаштування в місті Жовті Води молодих осіб, інвестування в бізнес і в інфраструктуру міста Жовті Води. Ну, зокрема, перше питання, яке я виділяю, це питання пов'язане з створенням нових робочих місць в місті Жовті Води. Я, до речі, в своїй програмі предвиборчій не ставив питання щодо збільшення робочих місць в місті Жовті Води. Оскільки я розумів, як особа, яка працювала в бізнесі, що створення робочих місць – це питання, перш за все, самих підприємців, які бажають створити місця в тому чи іншому місті, ну і, до речі, міської влади. На цей час я вважаю, що питання дуже важливе, після, в тому числі після того, як в місті Жовті Води закрилось одне з таких підприємств, як СТОВ «Восток-Руда». І працівники залишились без роботи. Тому я вважаю, що для міста дійсно це дуже важливо. На цей час мною особисто проведені перемовини, як я вже казав, з, з тими особами, які є виходцями з міста Жовті Води, мешкають в інших містах і які виявили бажання створити в місті Жовті Води підприємства. Головна, головна причина, за якою особи ці бажають в місті Жовті Води створити ці підприємства, це перш за все міська влада, не, вони бачать, що міська влада, в тому числі в особі мене, не створить, не буде створювати їм проблеми. Підприємці, які працюють і працювали в місті Жовті Води до мене, вони розуміють, про що я кажу. Я ніяких претензій або там Вимог до інвесторів взагалі не ставлю. Тобто можна зараз ганятися за автомобілями, які їздять на Гранд Метіс Інвест, як це робили раніше. Це я робити не буду. І вважаю, що це, це якраз буде сприяти тому, що ніхто в місті Жовті Води не приїде взагалі. Бізнес, він, як кажуть, гроші люблять тишу. Не треба турбувати бізнесменів. Треба, якщо хочете, то вже хоч створіть їм якісь умови, або хоч не чіпайте їх, не займайте, не перевіряйте, значить, ці підприємства без необхідності. Ті мешканці, які бажають створити підприємства, вони знають мене досить давно, десятки років. І тому вони знають, що якщо буду я міським головою, то ніяких проблем бізнесу їх в місті Жовті Води не створю. На цей час є реальний проєкт створення в місті Жовті Води заводу по переробці, переробці м'ясної продукції. Досить сучасний проєкт, проєкт польський. Будівлі будуть у нас за, в промисловій зоні міста. Приблизна чисельність працюючих буде триста на першому етапі, потім буде п'ятсот осіб. Завод буде працювати за межі, в тому числі кордонів України, до інших держав. Цей проєкт реальний, оскільки, ще раз, я бачив проєкт, він вже починає реалізовуватися, і це найближчим часом буде. Крім того, в нашому місті є підприємство, яке займається, займалося ремонтом техніки, воєнної техніки Збройних сил України. Це підприємство також буде розвиватися на цей час, мені відомо, і там також планується, ну, казали, що до кінця цього року буде створено ще двісті робочих місць. Це дуже сміло. Я так вважаю, що хоча б на наступний рік там було б ще двісті робочих місць до тих, що є, і це буде достатньо. Крім того, є досить інтересні плани, але я вважаю, що про них щас, зараз буде передчасно говорити. Якщо вони будуть реалізовані, то в місті Жовті Води буде так назва-, так званий технопарк. Технопарк. Коли я запитую осіб, які стоять за цим технопарком, за ідеєю цього технопарку, чому саме в місті Жовті Води, ну, тому що Володимир Васильович, так і вони кажуть, ви розумієте, про що йдеться мова, і ми розуміємо, що з вами ми знайдемо спільну мову. Тобто ви з технопарку в місті Жовті Води не будете створювати проблем, а наоборот, на-, навпаки будете сприяти розвитку цього технопарку. Кількість працюючих там не дуже велика, але обороти в грошовому виразі там будуть, ну, дуже великі. Технопарк – це комплекс, комплекс юридичних осіб, які займаються виготовленням продукції або наданням послуг, або ай ті-технологій, знаходяться приблизно в одному місті, користуються одним менеджментом, одним управлінням. Тобто, ну, як парк в одному місті знаходяться кілька підприємств.
Е, Ну, ще раз, поки що буде передчасно говорити, чим будуть вони займатися, але ну, є перспектива дуже с- серйозна. То я все роблю для того, щоб бізнес не злякався і в місті Жовті Води е, здійснював свою діяльність. Коли в мене на одному із семінарів, е, яка- які проводилися м, промі- між мерами міст, міст України, задавали питання, а як ви можете описати бізнес е, в Україні, який іноземний, який хоче інвестувати? То я його описав приблизно таким образом. Це як людина, яка стукає в двері, тихенько їх відчиняє і заглядає, і дивиться, що там робиться, чи йому дадуть по голові, чи ще що-небудь погане зроблять. Оце бізнесмени, які хочуть інвестувати. Я хочу, щоб ці люди спокійно заходили в двері, які називаються місто Жовті Води, і здійснювали сміло тут е, свою діяльність. Якщо звернутися взагалі до програми, я зараз її дивлюся, і коли там є питання одне, який з пунктів вашої програми взагалі ну, нереальний. Ну, я так не бачу нереальних. Ось тільки зазвичай програмою, програму передвиборчу пишуть тільки для виборів. Я намагався, коли писав програму, писав я сам. Я використовував спеці... фахівців з Інституту підприємництва «Стратегія», там мені коректували, коригували деякі питання. Разом тим програму писав я сам, дійсно. Тому пункти були, були зазвичай всі реальними. І в один із пунктів цієї програми, і якраз і було, ось моя програма, було написано, другий пункт — сфера Ж К Х. Обирати директорів комунальних підприємств шляхом проведення відкритого конкурсу. Ну, цей пункт, я можу сказати, що реалізовано вперше. Ось тільки якщо хто не розуміє, зараз можна критикувати ті конкурси, які проводяться і будуть проводитись в місті Жовті Води і проводилися, але всі забули, що взагалі до мене ніхто конкурси не проводив. Тобто з керівниками підприємств комунальних, які працювали до цього, просто хто як хотів, укладав контракти, настільки хотів строки, як коли піднімають документи, там перекладаються там на три роки, з тим на п'ять років контракт, перекладалися, чому з цим, цією особою уклали контракт, не розумію, не зрозуміло. Тому й було розроблено, розроблено положення про конкурс на директорів комунальних підприємств. Воно пройшло через сесію, затверджено, і була запущена процедура, тобто конкурсна комісія, оголошення, все, все як вважаю, як необхідне. На цей час відбулися два конкурси. Я вважаю, ну я так вважаю, успішно пройшли це на конкурс на директора комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа» і на конкурс на посаду директора підприємства «Чисте місто». Ще раз, там, коли там хтось каже по поводу цих директорів, ну якщо директора «Чистого міста», я з, з ним, з ним знайомий, бо в басейні разом плаваємо з утра з Дмитром Едуардовичем, то з директором підприємства «Тепломережа» я з ним взагалі не знайомий, він випадково дізнався про цей конкурс через свого сина і прийняв участь. Я не жалкую на цей час за, по першому. Я вважаю, що працює досить сумлінно. Був укладений, договір був після конкурсу укладений, як він просив, на опалювальний сезон. Тобто у нього контракт до опалювального, до кінця опалювального сезону, поки до нього претензій немає. Щодо взагалі, як проводиться конкурс і взагалі там гласності, залучення громадськості і таке інше, і таке інше. Якщо слухати всіх е- експертів, так називаємих, в сфері там менеджменту, кадрової політики, то взагалі то рішення ти взагалі ніяке не, не приймеш. Тобто зазвичай я підписую контракт, я несу відповідальність за того чи іншого керівника. Коли я буду слухати всіх, хто хоче там свого свата, свого брата, по партійній лінії, там ще по якійсь лінії, то взагалі то рішення взагалі не можна прийняти. Менеджмент – це рішення в менеджменті, вони приймаються для того, щоб підприємство працювало ефективно, щоб особа була ефективним менеджером, а не по партійній або ще якісь інші лінії. Якщо ви знаєте, то до недавнього часу директора комунальних підприємств призначалися за партійним, партійною ознакою. Це відомо все. А тоді проблема, що з ними робити, з цими менеджерами, які були прийняті за партійною ознакою. Щодо залучення громадськості взагалі, ну, послухати громадськість, прийняти своє рішення, тобто які, яку консультацію надасть мені громадськість, чому громадськість вважає, що ця особа не, не пройде, чому вважає, що вона пройде. Тобто, ну, в даному випадку створена конкурсна комісія, в конкурсну комісію ввійшли в тому числі депутати Жовтоводської ради. Я вважали, я вважав, що в цій комісії ті депутати, які мають певний досвід роботи, в тому числі підприємницькій або господарській діяльності, є представники кадрової служби, юристи. Ну, як я, якщо всіх туди включити, хто може бути експерт? Це як при підприємствах створюється атестаційна комісія. Я зазвичай задаю питання, а члени атестаційної комісії, які намагаються когось атестувати, то дати оцінку, а вони самі відповідають тим, тим вимогам, які вони пред'являють до конкурсанта? Ні. Тобто як можна? Наприклад, якщо доктори, доктори наук тестують кандидата наук на посаду доктора, ну можливо. А якщо просто якась особа каже, цей доктор не підпадає, він сам ніколи не захищав дисертацію, то який він, яке він має право давати оцінку? Тобто це таке питання складне. Щодо того публікації або оприлюднення тих процедур, які були при проведенні конкурсу. Я вам скажу зараз, всі конкур... засідання конкурсної комісії, вони проводилися під диктофонну запис. Диктофонний запис, про це всі знають. І тому, як доповідали свої проєкти конкурсанти, у нас запис є. Дуже цікаво послухати, як хто там що казав на цих комісіях, в тому числі ті, хто не пройшов за конкурсом. По конкурсу зараз пропозиції там готуються. Зараз ми провели два конкурси. Конкурси. Якщо є якісь зауваження членам конкурсної комісії, я дав завдання: зробіть аналіз. Була пропозиція приймати рішення щодо затвердження посади на директорів конкурсно, комунальних підприємств через сесію. Начебто рішення правильне таке, тобто депутати хай послухають кожного претендента на директора комунального підприємства разом з тим. Я задаю питання, а опять же ж, а депутати, вони експерти, крім того, якщо буде політичні якісь різномовини, то може статися так, що цю посаду займе особа не як менеджер, а як чиясь прихильність політична, розумієте? Тобто тут питання є економічне, скоріш, скоріш управлінське, а не політичне питання щодо директора комунального, директора комунального підприємства. Ми намагалися зробити прозору процедуру, це перш за все оголосили конкурс. Тобто не так, як зараз дивлюся, що з цим підписали директором комунального підприємства контракт, хто його знає, не знаю, чим керувалися, з тим на три роки, з тим на п'ять років, з тим на рік, не, не розумію. З тим такий контракт, то такий контракт. Зараз форма контракту типова для всіх, конкурс для всіх, пакет документів, конкурсна комісія, процедура. В місті Жовті Води ми зробили ривок щодо створення О С Б Б. Було чотири, стало шістдесят, я зараз не знаю, десь приблизно шістдесят. Тобто більше як десять разів за вісім місяців виросла кількість О С Б Б. Для чого взагалі це робиться? Чому створюється О С Б Б? Не для того, щоб потім вимагати гроші по програмі, а для того, щоб люди розуміли, що саме О С Б Б свідчить про те, що люди готові до того, для того, щоб розпоряджатися своїм майном як власники. Тобто вони вже розуміли, що від них самих залежить стан підвалів, стан під'їздів, кріви, покрівель і таке інше. Тобто, хто створив О С Б Б, вони зрозуміли, дозріли до того, що вони дійсно є власники, а не так. От ми платимо кошти, за нам все робіть. Нічого. Щодо фінансування програми О С Б Б, була розроблена програма в тому стимуля... стимулювання розвитку О С Б Б вперше за історію Жовтоводської міської ради. На цю програму передбачено реальні кошти для стимулювання саме для ремонту покрівель, для, для термомодернізації, для ремонту обладнання тих, тих будівель, де створюється О С Б Б. Тобто ми таким чином стимулюємо дійсно, що якщо ви вважаєте, що ви готові до того, щоб бути з спроможними керувати будинком, ми віддаємо вам той борг, який ніколи держава і міська влада не віддавала. Відремонтуємо один конструктив, тобто покрівлю, покрівлю. І це заплановано в цій програмі. Було заплановано, я вам скажу, більше трьох мільйонів. Дуже було тяжке голосування, хто не бачив. Пройшло це голосування, більше як три мільйона за кошти місцевого бюджету було заплановано віддати О С Б Б. Разом з тим, в зв'язку з тим, що недофінансовано була у нас С М С Ч дев'ять, державне підприємство, державний заклад, я вибачаюсь, спеціалізована медико-санітарна частина номер дев'ять в місті Жовті Води. Ну, ще раз повторюсь, в прошлому році було дано з медичної суб... Це державний заклад, до речі, не комунальний. Ми дали згоду на передачу, але вони ще до цього часу, вони державні. І взагалі-то вони повинні фінансуватися повністю з держави. Ми можемо, як міністр охорони здоров'я написав мені лист на те, що я пишу, ви ж дофінансуєтесь, дофінансуєтесь від закладу. Він написав, ну ви теж можете, да, ми можемо. Але ми можемо вже більше як на одинадцять мільйонів, а вони дали тільки в цьому році тридцять два мільйони. От подивіться, третину на державний заклад віддало, віддав місцевий бюджет. І ще будемо давати, тому що, тому що ми розуміємо, там працюють наші люди, які обслуговують наших мешканців. Так от ще раз, в дві тисячі п'ятнадцятому році на цей заклад державою було виділено сорок п'ять мільйонів. В цьому році, в дві тисячі шістнадцятому, тридцять два мільйони. При тому, що зросла зарплата, зросли ціни на ліки, ціни на енергоносії. То як можна вижити цьому закладу, якщо було сорок п'ять, вони не виживали. сорок п'ять їм дали, їм було необхідно більше як п'ятдесят два. В прошлому році місцева влада дала чотири цілих сім мільйони, цифри чотири цілих сім мільйонів, і обласна два цілих дев'ять. І цього, в принципі, хватило приблизно. То в цьому році дали тридцять два держава, а ми дали вже одинадцять з половиною, а область взагалі нічого не дала. Тобто їм все рівно не вистачає, ми дамо. Ми розуміємо, що люди повинні отримати зарплату. І в цій, в цій, в цьому випадку мені нічого не залишалося і депутатам, як профінансувати С М С Ч. Ті кошти, які ми планували виділити на О С Б Б, ми виділили на С М С Ч. Ось тільки це дійсно захищені, захищені част-, статті видатків, і це заробітна плата наших мешканців міста Жовті Води. Програма діє дві тисячі двадцятий рік. Якщо не будуть профінансовані всі О С Б Б, які на той час будуть створені, ми її продлимо, якщо ми будемо ще живі на це, я на той час, до тридцятого, п'ятдесятого року. Але всі, хто буде створити О С Б Б, ми виконуємо свій обов'язок профінансувати хоча б один конструктив капітальний цьому будинку. Покрівля, покрівля, труби, труби.
Щодо ремонту взагалі, я вважаю, коли питають щодо того, чим ви можете пишатися. Перше, чим я пишаюся, це тим, що після того, як я зібрав підприємців міста Жовті Води, які мене знають особисто, і попросив їх прийняти участь в ремонті доріг міста Жовті Води, оскільки я вважав, що для мене дороги – це дуже важливий пріоритет, пріоритет в місті Жовті Води, і вони дійсно потребують ремонту всі дороги. Так от я їх зібрав, і моя, скажімо, заслуга, як я кажу, в тому, що вони послухали мене, і сто три тисячі, сто три тисячі ніколи ніхто з міських голів, з підприємців не збирали кошти в благодійний фонд. Я про інше там промовчу. Благодійний фонд ніхто не збирав з міських голів, і за ці кошти сто три тисячі їх можна побачити, коли їдеш на П'ятихатки, і там ця дорога відремонтована, в чому, в тому числі Казакова. Да, вона вся вимагає ремонту, разом з тим зробили за кошти саме підприємців. Я дуже ще раз їм вдячний підприємствам, підприємцям і підприємствам, і прошу не зупинятися і на той рік, якщо вони все ж таки мешканці міста Жовті Води, прийняти участь в тому, що, я так вважаю, на той рік ми будемо за кошти підприємців робити ямковий ремонт в місті Жовті Води. Ви можете бачити, що в ЖРЕО спрацювало ці кошти, досить непогано відремонтувало. І ви бачите, вперше мешканці селища Весела Іванівка, яке також є межами міста Жовті Води, вони побачили, що міська влада їх бачить, і вулицю Лісова, і вулицю Ярослава Мудрого ми будемо робити ямковий ремонт, і вже зробили частину. Це ви теж бачите. І освітлення там будемо робити. Щодо ремонту капітальних ремонт дорог в місті Жовті Води. В цьому році зроблено прорив завдяки міській, державній, Дніпропетровській державній адміністрації, завдяки Дніпропетровській обласній раді місто Жовті Води отримало, як я кажу, це як виграшний квиток, отримало стільки коштів на ремонт капітальних доріг, що ніколи такого не було взагалі. Якщо ми вважали, що у прошлому році зробили досить багато, на три мільйони, то в цьому році, ви бачите, стільки зробили. Залізнична вулиця. От заслуга моя в тому, що я, саме я прийняв рішення, щоб залізничну вулицю, яка це в'їзд міста Жовті Води, була відремонтована саме в цьому році, тому що стояв вибір, яку ще вулицю зробити. Гагаріна можна було зробити. Я вважав, що ця, це в'їзд, лице, обличчя міста Жовті Води. Зробили цю вулицю. Вулиці, які Першотравнева і вулиця Заводська, ці вулиці були заплановані раніше, і тому, коли виникла необхідність пред'явити документи для того, щоб розпочали капітальний ремонт, то були тільки документи на ці дві вулиці.
Чому це було? Ну, я вважаю, що взагалі-то Першотравневу треба ремонтувати, і Заводську теж треба ремонтувати. Там можна розказувати про те, що є інші пріоритети. Та ну, дійсно, у нас є будівельники вулиця, вулиця розбита і Маяковського. Разом з тим, це також вулиці, там, де в нас знаходиться містобудівне підприємство, містоутворююче, я вибачаюсь, підприємство Східний Г З К. І це для цього підприємства також треба, щоб були тільки сорок відсотків доходної частини бюджету, це саме завдяки Схід Г З К. Щодо цих ремонтів і щодо взагалі цих коштів. Ну, на жаль, чи не на жаль, Жовтоводська міська рада ніякого відношення до цих коштів не має. І ніякого відношення до проведення цих робіт, договорів і контролю за цими роботами, ну, взагалі-то немає. На цей час Першотравнева майже закінчена. Залізнична, там залишилось ще відсотків двадцять, Заводська залишилась десь відсотків п'ятдесят, може більше. Разом з тим хочу сказати, що в цьому році несподівано, якщо така погода ще втримається декілька днів, і Дніпропетровська облдержадміністрація буде якби слідкувати за тими, що, що відбувається з цими дорогами, то буде відремонтовано капітальну вулицю Ярослава Мудрого. Щодо якості виконання цих робіт, ну, можна довго сперечатися щодо якості. Разом з цим я вам скажу зразу. Отой слой асфальта, двойний слой, подвійний слой асфальту, що там положено, це досить серйозна гарантія для того, щоб ця дорога стояла досить довгий час. Ось тільки саме головне – це товщина, товщина положеного асфальту і ще декілька слоїв. Якщо є декілька слоїв, то тоді гнучкість цієї дороги більша, ніж якщо один слой покласти. Тобто, я так вважаю, робиться дороги. Це не кошти нашого бюджету. Спасибі облдержадміністрація, спасибі обласна рада.
А на строки ви не можете впливати, щоб не починали взимку робити? Це.
Ви знаєте, я вам скажу так. Якщо спочатку ще там я спілкувався з підрядником, тобто щодо вулиці Залізничної, вулиці, вулиці Заводській і початок вулиці Першотравневій, там, ну, ми спілкувалися з підрядником. Зараз, я так вважаю, у підрядника є проблема до кінця року, як можна якомога скоріше освоїти ці кошти. Якщо вони не освоять, у них страшна проблема буде. Краще освоїти кошти там з якимось порушенням, чим взагалі їх не освоїти. Якщо вони не освоять, то на наступний рік там проблема, може взагалі коштів ці не виділити. Ось тільки цей підрядник покаже себе як та особа, яка не може освоїти кошти. Це страшніше, чим освоїти, але з якимось порушенням, розумієте мене.
Таких, щоб взагалі нереальних пунктів, я не бачу. Таких, щоб, знаєте, зробити в місті Жовті Води космодром. Такого я таке не писав взагалі. То в цілому всі пункти програми реальні. Разом з тим є пункти, які в реальності реалізовані трохи не так. Наприклад, є пункт розробити та реалізувати програму контролю за безпритульними тваринами. На цей час я хочу сказати наступне. Щодо безпритульних тварин, спілкуючись з людьми, які з цими тваринами, за цими тваринами пілкуються, спілку, ну, піклуються, і вони слідкують, щоб не було протиправних дій, то завдяки цим людям, я так вважаю, ну, яке досягнення? В цьому році, за, за інформацією управління Ж К Х, по-перше, якщо ви знаєте, було рішення Жовтоводської міської ради, було виділено кошти на програму і на роботи про відлову безпритульних тварин і на стерилізацію. Причому кошти, якщо закінчувалися, то ми приймали рішення на сесії ще додавати кошти. От благодаря цьому сприянню цій програмі на цей час відловлено було і стерилізовано сімдесят три собаки, це ніколи такої, такої кількості не було, і двадцять вісім котів. Більше як сто тварин безпритульних було відловлено і стерилізовано.